Скажіть, будь ласка, у вас є якісь домашні тварини?
Так, у нас є котики і папуга, і два песика.
А вони якось зараз реагують на сигнали повітряної тривоги?
У нас сигнал повітряної тривоги зазвичай в центрі селища звучить голосно. До нас сюди не дуже доходить, тому можу сказати, що спокійно, напевно.
А коли вибухи трапляються, у них є якась реакція?
Ну, на щастя, в нас лише один раз був приліт, то, ну, зреагували на нього наші песики, тому що вони були на вулиці і, ну, сховалися в будку, такі затихли.
Скажіть, будь ласка, у вас є домашні тварини?
Так, є.
Вони якось реагують на сигнали повітряної тривоги?
На сигнал повітряної тривоги вони ніяк не реагують, але коли взрывы, вони починають ховатися, під кровати, там ще кудись.
Тобто вони так дуже лякаються цього.
Да, лякаються.
На сигнали він не реагує, але перший час, коли були тривоги, заздалегідь або навіть замічала, що перед прильотами він завжди був біля когось, ну, біля мене, бо я для нього як мамка. Бо я його годую, хтось там ще, ну, він обирає, хто для нього хто є. Тому якось реагував. Зараз ні, вже там на віконці, на підвіконні відпочиває, ну, якось так.
Трохи приходить в стан бойової готовності, але різких звуків вже не боїться, тобто звик трохи. Коту на все пофіг, тому що він, в принципі, флегматичної породи, і мені кажется, йому вообще фиолетово, що происходит вокруг, главное, щоб поїсти дали.
Ні. Взагалі ніяк.
Ніяк.
А коли трапляються вибухи, у них є якась реакція?
Не вижу, я сплю, когда вибух, в основном ночью.
Ага.
Или днем я на работе.
Тобто ви не бачите взагалі, як?
Не бачу.
Ага.
Ні, на сигнали повітряної тривоги вони вже не реагують, вони звикли, вони дуже чутливі до вибухів. Особливо, коли вибухи десь поблизу, то кішка дуже лякається, вона от стрімголом вилітає з кімнати і ховається десь в безпечне з її точки зору місце. Так само поводиться шиншила, це дуже чутлива до різких звуків тваринка, і вона ховається. Але тривоги їх вже не непокоїть.